У ніч на друге серпня низку російських регіонів атакували безпілотники. Місцева влада повідомляє про атаку на промислові підприємства. Під ударом опинилося підприємство в Новокуйбишевську. Там працюють оперативні служби. Крім того, в області ввели тимчасові обмеження роботи мобільного інтернету, а в місцевому аеропорту Курумоч діють тимчасові обмеження на зліт і посадку повітряних суден. Крім того, про атаку дронів повідомляли й губернатор Воронезької, а також Рязанської областей. За словами останнього, уламки впали на територію підприємства. Повідомляють, що в Самарі теж лунали вибухи, а також було видно пожежі у низці районів міста. Вибухи було чутно й над аеродромом Дягілево. Внаслідок дронового удару загорілася одна з будівель підприємства у селищі Углеродовської Ростовської області. Там нібито загинув охоронець, заявив губернатор Юрій Слюсар. Загалом, за даними російського Міноборони, за ніч над областями Р Ф та окупованими регіонами України протиповітряна оборона знешкодила сто дванадцять українських безпілотників літакового типу.